Запрошуємо до перегляду навчального модуля «Заявки». Модуль «Заявки» дає можливість створювати різні типи заявок. Доступні такі заявки: заявка на купівлю валюти, заявка на продаж валюти, заявка на овердрафт, розпорядження на погашення кредиту на вимогу, заявка на кредит з фіксованим терміном, заявка на депозит, розпорядження на операцію з цінними паперами, запит на кредит на вимогу, запит на обмін валют. Список заявок наявний в меню «Заявки». Він містить заявки, створені клієнтом, на які він має права. За дефолтом список містить заявки, створені на поточну дату. Але критерії фільтру можна в будь-який час змінити. Можна фільтрувати за власниками рахунків у разі багатоконтекстного режиму, типом заявки, датою створення або відправки заявок. Натисніть кнопку «Показати», щоб користуватися налаштуваннями. Таблиця під розділом фільтрів містить список відповідних заяв. Нову заявку можна створити вручну за допомогою відповідного меню «Нове». Просто введіть потрібні дані в форму. Обов'язкові поля позначені темнішим зеленим кольором. Деякі поля містять значення за дефолтом, але їх можна змінювати. Якщо ви введете в поле некоректне значення, система про це сповістить. Після збереження заявки її статус буде для редагування. Якщо ви хочете позначити її як готову, ви можете змінити її статус на «на підпис». Але це не обов'язково. Щоб передати заявку до банку, її слід авторизувати. Ви можете авторизувати заявку, якщо її статус для редагування, авторизувати або на підпис, і якщо ви маєте відповідні права. Правила авторизації подібні до інших транзакцій. Щоб авторизувати заявку, може знадобитися участь однієї або більше осіб. Коли останній необхідний підпис поставлено на заявці, вона має статус «Підписаний». Заявку зі статусом «Авторизовано» можна відправити банку за допомогою дії «Відправити». На цій стадії заявкою не можна керувати на стороні клієнта. Окрім цих, ви маєте додаткові функції. Наприклад, якщо вам потрібно щось змінити у платежі, який вже містить підписи, ви можете змінити його статус за допомогою дії «Назад до редагування». Вона видалить усі підписи та змінить статус на «Для редагування». Якщо є підстави видалити лише власний підпис із заявки, використовуйте дію «Скасувати власний підпис». Ви можете додати внутрішнє повідомлення до заявки за допомогою дії «Призначити коментар». Такі повідомлення не передаються банку, вони відображаються лише на стороні клієнта.
Ви можете виконувати операції одна за одною, за кожною заявкою на екрані реквізитів, або можете обрати кілька позицій на екрані списку заявок і виконати дії за всіма ними. В обох випадках система відкриває екран підтвердження, щоб узагальнити дані та зробити запит на підтвердження операцій. Якщо існує будь-яка проблема, система відображає повідомлення про помилку з описом причин. Існуючі позиції можна скопіювати. Ця функція дублює обрані заявки з абсолютно тими ж значеннями, що й в оригінальних позиціях. Ви можете згенерувати або відкрити заявку в документ P D F. Список заявок, що нині відображаються на екрані, також можна перевести в P D F.